Швидкий сніданок за 5 хвилин. Нам потрібен буде йогурт, насіння чіа, і ми одразу їх заливаємо водою, щоб не гаяти нашого часу. Вони поки набухнуть і вже будуть готові. Потім ось такі мюслі в мене. Можна взяти звичайну овсянку, але в мене зараз немає горішків, а там є горішки, тому я беру цю гранолу. Мед. І ми порціонно тепер це все перемішуємо і по одному додаємо. Звісно, наше насіння вже підійшло, так сказати. Ми його все туди і пошарово отак все викладаємо. Можна додавати туди взагалі будь-що. І насіння, і мед. Я люблю з медом, наприклад, дуже смачно, бо цей йогурт, він просто ніякий, а хочеться щось такого більш солоденького. І ось такий у нас виходить швидкий сніданок за 5 хвилин. Підписуйся, щоб нічого.